Олесь Доній, український політик, громадський і культурний діяч. Народився у Києві. Народний депутат України, член парламентського комітету з питань культури і духовності, голова мистецького об'єднання «Остання барикада», голова Всеукраїнського комітету захисту української мови.
Вітаю вас в ефірі Радіо Ера-еф ем, програма «Від першої особи». Її проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії Олесь Доній. Добрий вечір, пане Олесю.
Добрий вечір.
Сьогодні ми поговоримо про візит віце-президента США Байдена, як виконуються Женевські угоди Росією та звинувачення Росією е, України у тому, що ми не виконуємо цих угод. Отже, пане Олесю, як ви розцінюєте візит віце-президента США і чого нам очікувати після цих перемовин?
Насправді, найважливіше е, наслідок цього візиту – це сам візит. Тобто він є символічним, це є свідчення, що Сполучені Штати Америки розглядають Україну як один з стратегічних напрямків своєї зовнішньої політики. Зрозуміло, що українцям хотілося б більшої уваги, більшої допомоги, але так само зрозуміло, що без того, щоб стати сильними в світі, країну, ну, і не поважатимуть як слабку, як таку, що постійно потребує якоїсь уваги і допомоги. Тому нам потрібно об'єктивно дивитися в ситуацію. У нас, з одного боку, є агресор, тобто велика фашистська держава, яка може вчиняти будь-які дії. Ми знаємо, що на території України були і з боку Росії, і заслані і диверсанти, і діяли військові з боку Росії, і підкуповувалися від політиків до бандитів.
До речі, держава, яка абсолютно не рахується з думкою країн світу.
Ну, тому я кажу, це, це фашистська держава абсолютно аналог свого часу гітлерівської Німеччини. З іншого боку, так само слід розуміти, що світ пов'язаний, і в тому числі так званий цивілізований світ, пов'язаний безліччю економічних зв'язків, в тому числі з Російською Федерацією, та, до речі, так само, як Україна. І коли вони приймають рішення про підтримку більш вразливою державою, менш захищеною, менш економічно заможною, то очевидно, що вони наступають і на горло власній пісні, тобто всупереч своїм економічним інтересам. Це слід також розуміти, тому що економічні інтереси великих олігархічних компаній, великих економічних держав, вони в тому числі в посиленні якихось економічних взаємостосунків, в тому числі з Росією.
До речі, вам не здається, що поки це не торкнеться безпосередньо Путіна, нічого не зміниться?
Я думаю, що нічого не зміниться, поки не буде, от, знаєте, як, знаєте, як в Німеччині була денацифікація, тобто повні, повністю очищення від нацистської ідеології. От, а, і, відповідно, фізична смерть Гітлера спочатку. От поки не а, буде ліквідований режим путінський і не відбудеться очищення повністю від КГБістського цього нашарування, нічого не зміниться в політиці Росії. Тому, я думаю, навіть якісь економічні санкції щодо особисто Путіна, на жаль, не відобразиться на агресивній політиці, тактиці, яку вони обрали. Ну, приклад можу привести Північна Корея. Там від голоду вимирають громадяни, економічна блокада Північної Кореї, натомість режим все рівно тримається, бо він тримається на страху, він тримається на брехні, він тримається на силі. Тобто ці всі аналоги, які є в Росії.
Пане Олесю, я, до речі, ніде не бачив реакції Кремля на візит Байдена. Можливо, ви що знаєте?
Вони вичікують, вони, очевидно, не наважуються вже сильно дражнити Сполучені Штати Америки. Я думаю, що тут йде мова не просто про персональний страх Путіна, а все-таки про певний і тиск внутрішній з боку економічних корпорацій, які от вони більше занепокоєні, аніж особисто Путін, в тому, що у них може бути заблоковані рахунки, що у них може бути проти них антикримі... антикорупційне кримінальне впровадження в відкрите в Сполучених Штатах. Тому я думаю, що там іде внутрішній тиск на Путіна, але ми так само пам'ятаємо і бачимо, як свого часу Путін повівся з олігархами, це було популярно в Росії. Він їх з одного боку затиснув, після того перевів всі фінансові потоки на своє найближче оточення.
Ну, от, до речі, чому не ризикують, скажімо, вводити санкції безпосередньо до Путіна? Кажуть, що, можливо, потім.
Я, я власне, з цього і починав, що економічні стосунки, вони між західним світом і Росією, вони досить сильні. Більше того, якщо ви...
Ні-ні, я маю на увазі безпосередньо до Путіна. У нього теж, мабуть, є свої рахунки десь. Не обов'язково ж в Росії.
Я, я, я продовжую. І якщо ми знаємо, що підкуповують зараз в Україні з боку Росії бойовиків, які беруть участь у цих всіх садистських діях, підкуповують політиків, які відстоюють інтереси Росії, а не України. Очевидно, йде мова про колосальні гроші, то щоб у вас не було сумнівів, і не було сумнівів у наших там слухачів, глядачів, що не можуть підкуповувати і західних політиків, західних журналістів, західних аналітиків. На жаль, ка де бе – це монстр, який протягує свої щупальці в дуже багато країн, тому Є групи впливу, агенти впливу ка де бе, Росії, які не радять безпосередньо торкатися Путіна, які непокояться.
Щоб не дражнити?
Аргументація може бути різноманітна, але це досить потужні групи впливу і серед політичних структур. Ну, нагадаю, от зараз останні події, коли Україна стала в двобої фактично з Росією більш виглядати слабкою, подивіться, всі ультраправі основні партії, які були в дружніх стосунках з однією нашою ультраправою партією, почали нападати на Україну. Йде мова про угорську партію Йобік, яке почали висувати територіальні претензії до України. Йде мова про Національний фронт в Франції, яка почала підтримувати Росію. Ультраправі партії. Ви думаєте, у них немає безпосередніх стосунків з еф ес бе, колишнім ка де бе? Думаю, що не просто так були зроблені ці заяви. А кожна, кожен уряд, кожен парламент цих партій в цих країнах, він змушений, змушений на це якимось чином реагувати.
Можливо,
В Америці, в Сполучених Штатах Америки, на, на щастя, вплив ка де бе в політиці безпосередньо менший, але вплив в аналітичних структурах, вплив мас-медіа також досить сильний.
ну, можливо, як в Радянському Союзі підтримували фінансово Комуністичну партію Сполучених Штатів Америки, яка там налічувала тисяч п'ять, не більше, то, відповідно, і ці організації, мабуть, фінансово підтримуються.
І, ну, нагадаю, що не тільки в Сполучених Штатах Америки підтримувала компартія, але так само і великі потужні впливові компартії у Франції, скажімо, в Італії, а під їхнім впливом знаходилася значна частина інтелектуалів, включно, наприклад, з Сартром, та, тобто, які орієнтувалися, а потім не так давно виявилося, що такі так звані марші миру, які були досить популярні серед інтелектуалів, серед опозиційного руху в Європі, вони теж фінансувалися з боку ес ер ес ер. В ес ер ес ер не доїдали люди, а в ес ер ес ер була бідність, а гроші викидалися на підкуп західних політиків, західних громадських діячів, аналітиків і громадських рухів. Аналогічний шлях, от еф ес бе, воно нічого нового не вигадало. Тобто те, що працювало ен ка ве де, потім ка ге бе, а зараз працює еф ес бе.
Ну от, до речі, от давайте тепер поговоримо про заяви міністра закордонних справ Росії Лаврова щодо того, що Україна не виконує Женевські угоди. От, на вашу думку, чим він керується, коли робить такі заяви?
По-перше, от, я думаю, що навіть е, посилатися на заяви російських політиків це вже некоректно, тому що потрібно усвідомити, це фашистська держава. Це, ще раз, це, це, це геббельсівська пропаганда, от як Гітлер був офіційною особою, як Геббельс був офіційною особою, аналізувати, е, наскільки у них було що-небудь дотично до реальності, е, ну, це неправильно.
Зрозуміло, але це офіційна особа.
Е, нам потрібно зі свого боку говорити, е, що Україна виграла чи програла від Женевських угод, е, чи світ готовий допомагати Україні, і чи нам не потрібно вже переходити до наступного акту. Я вважаю, що Женевські угоди більше мінусу, аніж плюсу для України. Те, що а, бреше там Лавров і кремлівська пропаганда, Збираюся розглядати.
Поясніть.
Але з точки зору України, на жаль, ми розуміємо, що в самому тексті угоди не могло бути виписано реально нормальних речей, ну, наприклад, про приналежність Криму, да? Тому що одна з чотирьох сторін, нагадаю глядачам і слухачам, вже в Женеві брали участь в переговорах Євроспільнота, Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Росія, агресор, варвар і фашистська держава, і Україна. Відповідно, агресор і фашистська держава, вона не збиралася ставити свій підпис під визнанням, що Крим український. Але що необхідно було зробити, і де недопрацювала українська дипломатія? В промовах, тобто в самому переговорному процесі, безперечно повинно було фігурувати не лише з боку української сторони, але в першу чергу з боку української сторони, але з боку і Сполучених Штатів Америки, і з боку євроструктур, що Крим зараз окупований, анексований, і російські війська повинні бути виведені звідти. На жаль, тут українська дипломатія не доопрацювала, і це слід визнати, бо якщо ми не будемо робити роботу над помилками, у нас помилки будуть продовжуватися.
До речі, чому дійсно не зробили заяву про демілітаризовану зону Криму? Ну, про це раніше говорилося, а от саме в Женеві. Можна було це ще раз сказати.
Ще раз кажу, це недопрацювання наших дипломатів, які поки що не наважуються бути на рівних з усіма іншими, тому що західним, російським дипломатами. Потрібно бути впевненіше в собі. Потрібно розуміти, тому що ну, за, за нами і міжнародне право, та, за нами і історична правда, і потрібно навчитися це все висловлювати.
А можливо, це певною мірою вже такий собі фаталізм. Ну, втратили і втратили, анексували так анексували. Зараз головне не втратити схід.
А, ну, я не думаю, тому що якщо ставити на меті е, е, таку е, е, позицію, е, то е, е, буде як шагренова шкіра, Україна б зменшуватися, то потім до центральних земель, потім до західних, потім там до Закарпаття чи, чи до Львова. Ні, це абсолютно неправильно. Потрібно стояти на одному принципі, він базовий – територіальна цілісність України. І все рівно, де о, працюють російські найманці або російські війська, агресора-окупанти, чи в Криму, чи зараз в Горлівці, в Славянську, чи вони підуть далі. Вони все рівно залишаються агресором. І про це потрібно говорити. Будь-який кілометр української території, куди зайшли російські фашисти, російські агресори, повинні захищатися українською і дипломатією, і військами, і силовиками, і громадянами. Якщо цей принцип порушується, то, ще раз кажу, це ж як нацистська Німеччина, вона буде йти далі. От пам'ятаєте, в тридцять восьмому році, ну не пам'ятаєте, з історії пам'ятаєте, в тридцять восьмому році, ну, так само західні держави думали умиротворити Гітлера.
Ну так, я розумію.
Умиротворили частину Чехословаччини. Вони думали, що на цьому Гітлер заспокоїться, саме тому вони йому подарували частину. Нагадаю, ситуація ж була аналогічна. В Чехословаччині п'ятнадцять мільйонів населення, Чехів було, здається, мільйонів вісім, а друга за кількістю якраз було навіть не Словакія, а були німці, три з половиною мільйони населення, які були компактно, проживали там близько сімсот років на прикордонні з Німеччиною, так звані судетські німці.
Ну, так, так.
І під егідою воз'єднання, боротьби за права німецькомовного населення, Гітлер вимагав приєднання цих земель. Абсолютно зараз от дослівно повторює Путін Гітлера і по кроках. Так само Путін, ну, як з підручників Гітлера він вчився. Не даремно, мабуть, він коли був кадебістом, він в Німеччині і, і був вже засланий.
Ну, що, може, Майн Кампф і читав, хто знає.
І от, і от тоді, на той момент, західні держави, вони допомогли Гітлеру. От зараз, на жаль, В, після Женеви залишався такий же а, післясмак, а, що замість того, щоб, умовно кажучи, грюкнути кулаком по столу і сказати а, Путіну і Росії, а, що ви повинні вивести війська з Криму, а, що ви повинні а, відкликати всіх своїх бандитів і диверсантів з України, а, через, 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 через кому, ще раз кажу, починаючи з Криму.
Ну, до речі, про це якраз сказали. І щоб війська відвели від кордонів, сказали.
Про Крим нічого не було сказано. Те, що не могло бути в резолюції, я це розумію, ще раз кажу, тому що там підпис Росії. Але те, що це не було сказано а, в беззастережній формі, оце поразка вже не української дипломатії, а світової політики. Тому що вони не розуміють, що Путін, який зараз намагається проковтнути Україну, він на цьому не заспокоїться. Тобто це е, ідеологія російського реваншизму, е, в якому не лише країни, які колись належали Російській імперії чи Радянському Союзу, а фактично пів Європи. Тобто у, у них плани, які були раніше в Російській імперії, це і Варшава, і Босфор, Дарданели, і вся, вся Європа, де вже є російськомовне населення, вона під загрозою. Мітинги російськомовного населення там, вони можливі, а, а там, де є компактне проживання етнічних росіян, як в Естонії, як в Латвії, це територія перед першою загрозою.
Пане Олесь, от допоможіть зрозуміти. От ми бачимо логізм поведінки офіційної Росії, тобто Кремля, і в той же час вони підписують ці Женевські угоди. Для чого вони їх підписують, якщо вони навіть не намагаються робити вигляд, що вони їх виконують?
Ну, ще раз кажу, я сприймаю Женевські угоди не як перемогу, а, а ми бачимо, що там настільки, настільки двозначний текст, що Росія, як ми бачимо, зараз так само продовжує брехати.
Ні, ну давайте подивимося так, як, як, просто як на факт подивимося.
То воно дає можливість продовженню брехливій пропаганді. Нагадаю, що Путін і Кремль не визнавали, що в Криму діють російська армія. А виз...
Ну, потім визнали.
а визнали, до речі, це дуже показово, Путін це визнав саме в день проведення Женевських переговорів. Це фактично був як удар по носу переговорникам, дипломатам. Він визнав, що це були російські військові, і все рівно в Женеві про це ніхто не говорив. Аналогічно зараз з повідомлень ес бе у виявляється, що значна частина диверсантів – це є громадяни Російської Федерації. Зараз за вбивство, за катування депутата Горлівської міськради Рибака, нагадаємо, вспороли живіт ці російські фашисти і ще живим кинули у воду в мішку. За це зараз шукаються професійні грушники, тобто це професійні російські розвідники, офіцери Головного розвідувального управління. І що? А Росія може робити вигляд знову, що формально її військ нема. А потім, коли-небудь через п'ять років, вона в своїх підручниках ГРУ напише про вдалу російську операцію. І от таке от подвійне трактування Женевських угод, на жаль, є можливим. Тому що там чітко, чітко не прописано, і Росія на себе зобов'язань ніяких не взяла за своїх терористів, яких вона не визнає.
Ну, за терористів не взяла.
Вона бере тільки за офіційні, за офіційні війська.
Добре, але підписали, що мають бути звільнені адміністративні приміщення. Іншими словами, її попросили, ну якщо вас підтримує Схід, ну там деякі групи людей на Сході, то вплиньте на них. Хай вони звільнять приміщення, здадуть зброю і пробують жити далі відносно спокійно. Чому вони цього не роблять? Хоча б продемонструвати, що ось ми стараємося, у нас є така от жест доброї волі.
Ну, Росія <laughs> не зацікавлена, щоб Україна ставала сильною, щоб Україна була в, в своїх територіальних межах. І вона буде постійно, ще раз кажу, Росія Путіна, як фашистська держава, буде постійно дестабілізувати ситуацію. Довіряти цій державі, ну ми то розуміємо, що не можна. А, а Європа і Америка, ну, очевидно, що з часом тільки усвідомлюють, з ким вони а, мають справу. А, ну, це, це новітній Гітлер Путін.
Ну, зрозуміло, навіть з позиції е, дипломатії можна було провести таку риторику, а потім сказати, що ось нас просто не слухають, вони настільки вже зневірилися, що вони навіть нас не слухають.
Там, там гірша ситуація, тому що а, російські спецслужби можуть зорганізувати будь-яке вбивство, будь-яку диверсію, а потім будуть казати, що це Україна буцімто не тримає ситуацію під контролем, що це, що це українці, і це буде формальним приводом, чому Росія не виконує своїх зобов'язань.
Ну, вони вже це кажуть.
<coughs> Тому це потрібно було усвідомлювати до того. І е, тому я неодноразово казав, що поки не будуть запрошені миротворці з ООН, але ми розуміємо, що на місію ООН Росія може накласти вето в, якраз в Раді безпеки, а відповідно після того ми можемо звернутися до НАТО. От поки не будуть запрошені миротворці міжнародні, Україна реально буде постійно під загрозою нападів з боку росіян. Нагадаю, що, на жаль, В аналогічну ситуацію потрапляли колись а, балканські країни, де була різанина, де були вбивства, де були ознаки геноциду, і змогла вгамувати, змогли ситуацію розв'язати лише після введення миротворців, лише після того, як європейці наважилися послати туди війська.
До, до речі, щодо миротворців. Росія сказала, що ми не ведемо свої війська, якщо не буде санкцій ООН. Можливо, це буде як зайвим приводом їй скористатися цією санкцією і вести і свої війська.
Значить, якщо, щоб ми розуміли, де з'являється хоч один російський військовий, все, це втрачена територія. Все.
Ну от.
От там, де з'являється російський військовий, це втрачена територія. Придністров'я в Молдові втрачено для Молдови, тому що там є російські війська. А Абхазія втрачена для Грузії, тому що там були буцімто російські миротворці. Та? Аналогічно Крим. Помилка була Кравчука в дев'яносто першому році, який дозволив, щоб там базувався російський Чорноморський флот. Треба було наполягати, якщо не хочете весь флот віддавати Україні, Бог з ним, забирайте його на Тихий океан, на Північний, куди завгодно.
Зрозуміло.
Відповідно, якщо хоч один військовий формально входить, переходить через кордон, все, це, це кілометр втрачено.
Пане Олекса, зараз мусимо...
Тобто тільки, тільки європейський і американський миротворці.
Отже, пане Олекса, тут уже деякі слухачі пишуть на електронну скриньку. Так, прочитаю, коли... Це запитання. Коли Росія введе російських миротворців, щоб допомогти проросійським налаштованим мітингувальникам відстояти свій геополітичний вибір?
Ну, вже є російські диверсанти. Нагадаю, що Служба безпеки України вже оприлюднила інформацію, що депутати Горлівської міськради Рибака катували і зарізали, і живого в мішку кинули в річку якраз представники спецслужб Росії. Тобто тут вже працюють оці російські диверсанти, засилаються і професійні військові, і російські найманці. А, а чи як в Криму ще підуть вони на танках, ну це питання не до нас, а питання до, до Путіна. Тобто у нього маніакальне спрямування на посилення Росії, захоплення чужих територій, тому Україна буде постійно перед такою загрозою. Поки Путін не піде з цієї посади президента Росії, ми постійно, потрібно розуміти, що Україна буде постійно в небезпеці.
Так це що, ще років десять-п'ятнадцять?
Російська Федерація, ще раз кажу, це фашистська держава зараз. І вона буде кожен день, кожен рік намагатись дестабілізувати нас ситуацію. От, от такі у нас сусіди.
Ну, до речі, сьогодні ще одна чергова абсурдна заява пролунала з боку Кремля, щоб Україна відвела свої війська з південного сходу України. Тобто вони вже за нас якось починають вирішувати, де нам і куди передислоковувати свої війська, і, ну, знаєте, ви відведіть, а ми зайдемо. Приблизно так. Зате без жертв.
Ну, ну так вони зробили в Криму, вони же Нападали на українських військових, вони їх обезброювали, вони забирали у них зброю, а після того під дулами пістолетів, автоматів і танків вони зробили псевдореферендум, ось, який нормальні люди бойкотували, але, бачите, намалювали в Кремлі, які хотіли результат. Так вони зараз хочуть зробити і в Донецькій, Луганській, можливо, Харківській областях, щоб Україна вивела всі свої частини, а далі під дулами у цих вбивць катів, фашистів російських, вони намалювали будь-який результат. Це план, якщо він вдасться, не дай Боже, з Донецької, ну, а чому, чому, чому примітивно?
Ну, якось примітивно дуже. І, і, ні, і що вони думають, що от Україна візьме і відведе свої війська?
Це, це, це вдалося у Гітлера, нагадаю, та от Бенеш тоді був змушений погодитися з Мюнхенською угодою, і Чехословаччина сама подарувала області судетські німцям. Та, це було, і Гітлер, Гітлер це здійснив, а Путін повністю копіює дослівно і поетапно. Тому так вже було в історії, і Путін намагається за аналогією з Гітлером зараз здійснити це з Україною.
Ні, ну, інші часи, інше сприйняття.
На жаль, от в історичному плані і дії, як дії Путіна, як, як у Гітлера, так і певною мірою світ, світове співтовариство не сильно навчилось. Тому що, раз повторюю, що Женева – це приклад спроби умиротворення Росії, а фашиста не можна умиротворити, йому тільки можна дати відсіч. Путін і, і інше слово, аніж дати в зуби, він не розуміє. А от дати в зуби світ не наважився, повністю перервати економічні потоки не наважився, повністю відразу всі рахунки заблокувати російської влади не наважився. І саме це спонукає подальшу агресію Росії Путіна, а Україна виходить лише ступенька, сходинка в цій агресії російській.
Е, ну, можливо, не наважився, тому що все ж таки там людина, яка поводиться неадекватно, має чемоданчик з кнопочкою ядерною. І хто знає, що у нього в голові відбувається. І що?
Ну, тому, ще раз кажу, захопить спочатку Україну, піде далі. Тобто це фашист, тобто це маніяк, який буде наступати і нападати далі. І поки світ не зрозуміє, що потрібно змагатися на якомусь етапі оборони, ну, то небезпека буде на наступних країн. Потім хто впаде? Латвія, Естонія, Польща. Потім він буде захоплювати економічно православні держави, які спочатку заходять Лукойл, після того проросійська партія з'являється, скажімо, там які-небудь там Болгарії. І буде таким шляхом робити через православну церкву, яка На жаль, так само знаходиться під контролем ка де бе, тепер еф ес бе. А ось шляхів дуже багато, а у нього манія керувати світом. Україна – це лише перша спроба.
Пане Олесь, у нас вже є дозвонювач в студію. Слухаємо вас.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Сергей Петрович, Харьков. У меня такой вот вопрос. Ну, с Россией более-менее все понятно. А вот не подыгрывает сейчас ли наша власть той же России? Смотрите, Турчинов заявляет, что он уже готов э, воспринимать этих народных губернаторов. То есть тем самым, мне кажется, он подыгрывает тому же Ахметову, который одной рукой провоцирует все эти дела, а с другой стороны он, ой, такой хороший миротворец, ой, такой хороший миротворец. И Юлия Тимошенко теперь вот собирается ехать на Донбасс.
Дякую дуже за питання.
Да, до речі, я...
И она хочет сейчас будет выглядеть опять-таки миротворцем.
Дякуємо. До речі, я не чув таких заяв Турчинова, до речі.
Воно дуже влучне. Дивіться, дуже влучне запитання. Я чув іншу заяву. Дуже влучне запитання. Бо у мене теж враження, що частина української влади підігрує російським агресорам, російським окупантам і або недоопрацьовує, або займається свідомим саботажем. Я це бачив в Криму. Я, до речі, їздив до вас в Харків і на півгодини запізнився. За півгодини до мене на площі Свободи було побиття. Били українських патріотів, до речі, здебільшого російськомовних. Били оці сепаратисти, били жорстоко. І на бруківці, на якій я стояв, виявилося, що стою в буквальному розумінні в калюжі крові. Причому я не бачив там фанатів, металіста, на жаль. Я бачив дівчат, жінок, старших чоловіків, які були з українською символікою і які, попри страх в очах, вони вийшли боронити Україну. Так от, враження було, що їх кинули, бо харківська міліція тримала так званий нейтралітет, щоб дати можливість фактично бити патріотів. А з іншого боку, на державному рівні дуже мало що робиться. Ну от приводжу приклад. Я, для Харкова наша команда робить газету. Якраз сьогодні вийшло друге число. Російською мовою видаємо, вперше в житті російською мовою щось видав. «Настоящий Харків» називається. Це антисепаратистська газета, ми доносимо інформацію, тому що дуже багато хто з людей не володіє просто інформацією. Ми такі газети робимо для Криму, для Луганська, для Донецька, для Одеси, для п'яти регіонів. Настоящий Донецьк, настоящий Луганськ, настояща Одеса. Так от, я про це говорю вже півтора місяці, про необхідність проводити кампанію агітаційну, антисепаратистську. Ні уряд, ні ер ен бе о нічого не роблять. Як на мене, повинні бути мільйони листівок випущені для того, щоб донести кожному жителю Харкова, того Славянська, Дружківки там в Донецькій області, хто такі сепаратисти і що було би, якби ці області відокремилися. Нічого не робиться.
Ну, я думаю, якраз з цим велика проблема, тому що там те, що нічого не робиться, там ще й, там ще й Виключають вони ж.
І я, і, і я Далі, наступне, про що е, питав додзвонювач. Мене дивує заява, наприклад, Яценюка, е, про те, коли він каже, що потрібно ліквідувати обласні державні адміністрації, ну це фактично на догоду сепаратистам, і щоб виконкоми тепер обиралися а, обласними радами. Ви розумієте, що буде? От в Харківській області не буде...
Ну, до речі, з цим погоджуюсь дуже багато хто. Це так звана децентралізація, просто не плутати з федералізацією.
Ще, ще раз кажу, ні. От, от потрібно розуміти, що європейський досвід – це передача повноважень місцевим радам, місцевому самоврядуванню, тобто міській раді, сільській раді, ні.
Про це йдеться.
А там іде мова про територіальне утворення, про те, що в Харкові не буде обласної адміністрації, в Харківській області не буде обласної адміністрації. От зараз і буде обласна рада, яка обирає свій виконком, який керує фактично всією ситуацією.
А буде обласна рада, вертикаль буде свого роду.
Тобто це двадцять шість Кримів. Стверджую, що це буде двадцять шість Кримів. Хто дав такі повноваження говорити керівникам держави, я не знаю. Я особисто як депутат такого повноваження не давав.
Час нашої програми вичерпався. Е, нагадаю, що ми говорили про візит віце-президента США, як виконуються Женевські угоди Росії, звинувачення чільниками цієї країни у невиконанні угод України. І гостем студії був народний депутат України, група «Суверенна європейська держава» Олесь Доній. Вів програму Леонід Дудко. Усього вам найкращого.